Давай.
Шановні друзі, перед вами зараз зал Полтавської політехніки, де проходять фінальні змагання з рекреаційних видів спорту на Полтавщині. Хочу вам сказати, що це унікальна подія в тому, що все, що ви бачите в цьому залі, всіх цих учасників, всіх, хто зараз прийшов сюди, до речі, тут тільки деяка частина, тому що всі в одному залі не вміщаються, бо е, все це досить сильно і потужно організовано, але організовано виключно організаціями осіб з інвалідністю, які демонструють дуже гарну злагодженість, які демонструють роботу в тяжких умовах і е, які е, пов'язані з унікальним досвідом, коли люди з різними нозологіями, різного віку, різних, як то кажучи, переконань і можливостей вміють працювати в одному руслі і отримувати від цього заходу величезне задоволення. Це зараз дуже актуально для нашої країни, тому що е, сюди повинен влитися і ветеранський рух, сюди повинні влитися і е, наші навчальні е, програми, повинні теж і, і ті, хто навчається, молодь, студенти. Сюди повинні влитися і також наші керівні органи. Е, я думаю, що це повинна бути якась загальна комплексна спартакіада. Можливо, зараз тут сьогодні народжується нове розуміння, нова, новий підхід до спорту, який справді реально спорт для всіх, широкий адаптаційний спорт. Всі види змагань, які зараз тут застосовуються, вони давно знані, перевірені. І ми щиро віримо, що ця наша ініціатива буде належним чином підтримана, тому що насправді вартість проведення такого заходу просто мінімальна, коли є політична воля і розуміння цього, і підтримка організації осіб з інвалідністю, які можуть творити чудеса. Шишаки-білики. Команди грають популярну гру боча. Змагання між Пирятином і Полтавою. Тож хай з вами з усіми буде сила духу і натхнення.